Оце спочатку, здається, як граються, а потім це все може перерости в щось серйозне. Тому спостерігаю. Погналися за лисичкою вже. Вже це мені не нравиться, не подобається це мені. А вона ж не здається. Доця, ти забула, о, дивіться, в вольєр заходить, гавкає, виходить за територію, не гавкає. Виходь, не будеш дружити з усіма. Так, тихо, білка. Боже, каштанчик, це ще такого не було. Ще ти з білкою не конфліктував. Ой, каштанчик, відстань від неї. Вона не хоче з тобою дружити. І ці ось щось, мабуть, у нас опять ретроградний Меркурій нарисувався, намалювався. Так, а ну, бородаті мої чудовища, не трогайте лисичку. А що, лисичка, ти всіх трогаєш і тебе, коли трогають, не нравиться? Ти он барбосика, в який стрес загнала, до сих пор не може вийти. А це ось ділове ходить. Ділове ось у каштаненя ходить. Якось він не пересікається з молодіжю. Чує, мабуть, запах, вони його не чіпають. Ну він як наткнеться, звісно, або на нього хтось гаркне, то він відповість, перший не трогає. Соня, Алла, дві ПТУшниці. Це за цими глаз та глаз тільки. Глаз та глаз надо. Сніжися. Ці вже відпочивають, лисиця. Огляд такий у нас. Що ви тут уже доїдаєте? Ляля, ти коли будеш слухатися мене, га? Скажи, пожалуйста. Ляля, де ж твої хороші руки, щоб тебе вже комусь спіхнуть, та ти б там охороняла їх? Ну, це я так кажу, а всіх жалко. Ну, звісно, якщо знайдеться гарна сім'я, я віддам і буду за них радіти. Так як наша Дейзичка, воно, присилають фото постійно. Вона там в садку в трояндах лежить на дивані. То, може, для когось теж доля посміхнеться. Їдять якісь дрова. Завтра буду вже займатися наведенням порядку, бо я сьогодні працювала, після роботи прийшла, вже нема часу. Погуляли, поїмо і до побачення.